З яких оце пір ти закони знать стала?
Так про це ж на кожному кроці написано. От такими буквами для особи сліпих.
То поважай свою мать, котра тебе назад в свою хату впустила, якщо ти сама вже така вся ні на що не згодна. Потеряна людина.
Господи, та що ти від мене хочеш?
Щоб ти йому пістонів вставила.
Сама вставляй, він твій онук.
А ні, найперш він твій син.
Ну то що? Ну що я йому зроблю? Він вже он дорослий.
Дорослий. Якби ж таких придурків в нашій родині ніколи не було.
Не було, тепер є, сама розбирайся.
Отак і живем. Мама, баба і я. Був ще, правда, батько, але його давно вже з нами немає. Одного прекрасного дня мій батько зібрав найнеобхідніші речі. Усі свої документи і всі наші гроші. Мій батько зник у невідомому напрямку назавжди. Але чесно, без нього стало жити набагато краще. Але мама з бабусею цього так і не збагнули, тому що мамі бракує мужика в житті, а бабусі на городі. Бо на її думку з мене ніколи ніякої користі не буде.
Доброго вечора, шановні глядачі. Ми знаходимося у театрі Саксаганського. У нас сьогодні прем'єра «Баба Пріся». І я стою поруч біля генерального директора В'ячеслава Валентиновича, режисера-постановника Анатолія Зеленчука та автора п'єси «Баба Пріся», сучасного українського драматурга Павла Ар'є. Доброго дня, Павло. Я радий вас вітати в нашому театрі, і я підготував для вас декілька запитань. Отже, почнемо. Що спонукало вас до написання цієї п'єси?
Ну, це насправді така і особиста історія, бо моя мама ліквідатор аварії Чорнобильської. Я насправді спочатку хотів написати таку п'єсу про ліквідаторів, але коли я вирішив досліджувати це глибше і поїхав в зону Чорнобильську, я побачив тих людей, які там живуть, ці самосели, які живуть нелегально там, про яких всі забули, і вони фактично існують з природою сам на сам. І я побачив той світ і такі історії, про які неможливо було не розповісти, і от з'явилася ця п'єса.
Я вам дякую. А як ви відноситесь до того, що деякі режисери коригують, в принципі, вашу п'єсу, можливо? Ви це підтримуєте?
Ну, звісно, що ні, тому що я автор, але бувають різні ситуації, коли режисери зі мною радяться, і там у Києві, наприклад, я навіть там один текст дописував, переробляв, і ми це зробили разом. І тут, в принципі, ця система роботи, вона також цікава, тому що є живий автор, є режисер, і можна от в тій конкретній такій роботі поспівпрацювати, щось зробити нове, цікаве, якийсь цікавий аспект показати. Звісно, коли це робиться без Там авторської згоди, це вже таке, ну, не дуже приємно, але наразі так більш-менш нормально, в мене немає таких поганих.
Дякую, мені цікаво було це почути, тому що я зараз хочу вас запитати. От дійсно, ви постановку вашої п'єси здійснили у декількох театрах України, зокрема у Львові, Києві, Харкові, Дніпропетровську, а також у Німеччині, у Магдебурзі. І скажіть, будь ласка, от я знаю, ви їздили, дивилися ці всі вистави, ви сильно критикуєте?
Ну, критикую, я розмовляю, ну, насправді я розмовляю з режисерами дуже серйозно, іноді так, до стінки ставлю, і, ну, мені вдається їх до розуму якось довести, ну, буває.
Ясно, зрозуміло. І таке питання з приводу нашої вистави. Я розумію, зараз рано судити після першої дії роботу, але скажіть, будь ласка, з якими враженнями ви вийшли з зали?
Ну, знаєте, я от зараз сидів, і я навіть не міг повірити своїм очам і вухам, тому що насправді те, що я зараз бачу, по-перше, це дуже близьке до тексту трактування. Можливо, навіть найближче з того всього, що я бачив, це в Україні 7 вистав і 2 за кордоном. І на такому насправді прекрасному рівні, і мене дуже дивують актори, і, ну, це ну, насправді супер рівень, вражає. Тому я навіть боюся якісь компліменти казати, поки вистава не закінчилася, але насправді я в такому дуже приємному шоці.
Дякую вам. І знаєте, я спілкувався з деякими нашими акторами, і в них виникло до вас декілька запитань. Перше уже відпало. Я зрозумів, що чому... Перше питання було, чому Чорнобиль? Все зрозуміло, ви вже нам пояснили. І таке питання. От як режисери радяться з вами, так? Вони вас шукають перед постановкою вистави чи вже після, коли вже показали вам виставу?
Ну, в принципі, є певні правила постановки, та якщо живий є режисер, драматург, вибачте, то з ним виходять на контакт або через авторське агентство, або напряму. І вже я знаю, що там починається робота. Ми з режисерами намагаємося або бути в якомусь контакті комусь, або от як тут ми не були в такому прямому контакті, але більш-менш також якісь питання там, якщо виникали через завлітів, на мене виходили, і тут співпраця була. Тобто я знаю, що десь іде якась робота, і ми намагаємося бути, ну, тримати руку на пульсі.
Дякую. І останнє, що ви хотіли побажати нашому режисеру зараз, от, зокрема Анатолію Анатолійовичу?
Яку енергію бачу, я вам хочу сказати тільки, ну, успіху і далі, далі, далі. Я думаю, перед нами стоїть в майбутньому дуже відомий і успішний режисер.
Поживемо ще.
Знову в лісі неспокійно. От браконьєри проклятуща. Вчора лося одногодка підстрелили і кинули гнити біля дороги. Ну, скоти, а не люди.
Лиш би нас не чіпали. Он Вовчик знову втік, вигулюється.
Тоді я стрибнув у кущі, щоб сховатися, але люди почали стріляти й по кущах. Від страху я надзюрив у штани, і потрібно було встати, щоб зрозуміти, що то за тепло у мене розтекло між ногами. І вдруг щось штовхнуло мене в плече. І раптом стало так жарко-жарко, ніби на мене з неба упав вогонь.
Ніколи. Щоб ви всі в пеклі горіли. Нелюди проклятущі. Да, дорогенький. Да!
Ось такою виявилась у нас прем'єра вистави «Баба Пріся». До нових зустрічей у театрі Саксаганського.
Доброго вечора. У нас в театрі сьогодні свято, ми раді вас бачити. Ми сьогодні представляли прем'єру вистави «Баба Пріся». І одразу свіжими враженнями після перегляду вистави можуть поділитися ось творча група, яка працювала. Сьогодні в нас в гостях автор. Хочу вам представити асистент режисера Олексій Головач, Денис Вердинський, директор з творчої діяльності, В'ячеслав Валентинович Усков, художній керівник нашого театру, режисер Анатолій Зеленчук. І сьогодні в гостях у нас автор п'єси Павло Ар'є. Я думаю, що ми скористаємося нагодою і послухаємо про враження автора.
Насправді бракує слів, тому що ну, їхав з таким розумінням, я їду в якийсь невідомий для мене периферійний театр, дивитися вже сьому в Україні бабу Прісю. І насправді я вражений, під великим враженням, по-перше, від рівня цієї вистави, яку треба показувати, возити по Україні, тому що насправді це нібито, знаєте, як в нас вже загнали такий класичний театр в якийсь кут і кажуть, там нема що шукати, давайте експериментувати, якісь робити рішення постмодерні.
Ну, ви, мабуть, звикли до таких рішень вашого матеріалу.
Ну так, ну якби такі вже, знаєте, така, ну навіс, такі кліше вже повішені.
Тенденції.
А тут я побачив насправді класичний, але в такому дуже хорошому сенсі класичний український театр, який показує, що він існує, він має право на існування, він вражає, він зустрічається з глядачем.
Неймовірні актори, спосіб існування акторів на сцені мене вразив. От де я, ну просто, мені бракує слів насправді, я хочу дуже подякувати театру, зокрема директору цього театру, який дуже довго, я знаю, шукав зустріч з цим текстом, режисерів, хто б міг поставити. І ось знайшов режисера прямо у себе, біля себе.
Да.
Не треба не було ні звідки привозити. Велике дякую вам за цю можливість тому тексту, моєму тексту зустрітися з театром, з глядачем.
Майже початок творчого шляху, це друга вистава Анатолія Зеленчука в нашому театрі. <laughs> Вітаємо. Сподіваємося, що це гарний початок і далі буде продовження, далі буде розвиток, далі буде ще багато-багато чудових робіт. Анатолію, вам слово.
В мене теж бракує слів, насправді. Від зустрічі з автором мене ще з обіду, це вже кондрашка хватало, тому що <laughs> ну, дуже відповідальний момент. Зустріч з автором це завжди таке перечуття конфлікту, так, не так, відкрили, не відкрили, прочитали, не прочитали, але я заспокоївся вже. <laughs> От, судячи з емоцій Павла і судячи з емоцій залу, я не те, що задоволений, тому що я ніколи не можу бути задоволений до кінця, але, по-моєму, достойно, так скажу. І це заслуга колективу в першу чергу, і драматургії, яка, в принципі, вже нас зарядила на успіх якось з самого початку. Дякую вам.
В'ячеслав Валентинович, сьогодні після прем'єри що ви можете сказати?
Мої особисті сподівання здійснилися. Я дуже задоволений цією прекрасною роботою. Я думаю, що вона буде дуже багато жити. Дякую драматургу.
Дякую вам ще раз.
Режисеру, асистенту режисеру і всім, хто причасний до цієї роботи, тому що працювали всі цеха, і от запитують драматурга, хто сценографію. Я говорю, наш художник, головний художник театру Ірина Рибак. Вот. І техніка, все це те, що ми робили своїми руками, вимучували. І я думаю, що глядачу це все сподобається.
Ми вам дуже дякуємо за змістовну розмову. Раді були вас бачити. Приходьте до нас. Будемо.